Я Аделі Пежман Понте, і це Україна. Останні новини. Сьогодні ми продовжуємо повідомляти про атаку на Київ, яку Зеленський назвав ударом Росії проти президента Трампа. І ми дізнаємося про роботу, яку виконують державні служби з надзвичайних ситуацій України на місці подій. Ми обговорюємо, як Росія може запускати розвідувальні дрони над Німеччиною, збираючи розвіддані для потенційних диверсійних кампаній, і як імпорт російської нафти Індією може зрости у вересні, незважаючи на санкції з США. Сьогодні п'ятниця, 29 серпня, 3 роки і 188 днів з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони Дом Ніколс. Дом, давайте перейдемо до останніх військових подій, починаючи з оновлення по Києву.
Бен, давай почнемо з України. І кількість загиблих від вчорашніх ударів у Києві зросла до 23, як нам повідомили сьогодні вранці. Велика кількість районів все ще розчищається від завалів, тому ця цифра може зрости. Поранених майже 50. Остання цифра, яку я бачив. Повітряна оборона України заявляє, що вони збили дрони типу «Шахед» та дрони-приманки з 598 випущених по всій країні. Вони збили одну з двох балістичних ракет Х-47 «Кінжал», 7 з 9 «Іскандер-М» або північнокорейський варіант МН-23 балістичних ракет і 18 з 20 крилатих ракет Х-101. Російські військові блогери кажуть, що Росія використала безпілотники з реактивним двигуном «Герань-3» в ударі по Києву. Тепер «Герань» – це російська версія «Шахед». У них є 1, 2 і 3. Я думаю, що 2 найбільше схожий на «Шахед-136». Я думаю, що «Герань-3» має бути 238. У будь-якому випадку це тепер російські версії безпілотників «Шахед». Тепер Київ був головною ціллю атаки в середу вночі, як ми повідомляли вчора, хоча були й інші удари по всій країні. Сьогодні вранці повідомили, що Рада безпеки ООН збереться пізніше сьогодні на запит України, щоб обговорити удари. Інформаційне агентство «Укрінформ» повідомляє, що під час засідання, запланованого на сьогодні на 3-ю годину за місцевим часом Нью-Йорка, що, як я думаю, є 10-ю годиною вечора за київським часом. Отже, на цій зустрічі українська делегація в Нью-Йорку поінформує міжнародну спільноту про масштаби руйнувань і закличе до негайного припинення вогню для захисту цивільних. Тепер європейські чиновники вчора і сьогодні загалом засудили удар. Спеціальний посланець США в Україні Кіт Келлог засудив атаку на цивільну та дипломатичну інфраструктуру в місті Київ як загрозу миру, до якого наразі прагне президент США Дональд Трамп, сказав він. Однак під час брифінгу у Вашингтоні вчора прес-секретар Білого дому Каролайн Левіт провела паралель між нападом Росії, в основному на Київ, і українськими ударами по російських нафтових об'єктах, про які ми повідомляли протягом кількох тижнів. Коли її запитали про напад, вона сказала, що Дональд Трамп не був задоволений цією новиною, але також не був здивований.
Вона сказала, цитую, «Можливо, обидві сторони цієї війни не готові завершити її самостійно. Росія розпочала цю атаку на Київ, і так само Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах. Вони фактично вивели з ладу 20% потужностей російських нафтопереробних заводів протягом своїх атак у серпні». Президент хоче закінчився, але лідер цих двох країн також повинні хотіти, щоб закінчився. Я вважаю, що а як же ніколи не є корисною стратегією. Тепер Латіка Берг, письменниця для The Nightly, зазначає, що лідери за лідерами на міжнародній арені засудили атаку на Київ, що викликало вдячність від президента Зеленського. Однак вона зазначає, що винятками були прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанізі та міністр закордонних справ Пенні Вонг. Вони нічого не сказали в плані засудження в соціальних мережах, незважаючи на те, що знайшли час для просування інших речей, таких як улюблений паб містера Албанезе, який, за її словами, є готелем Генсон Парк у Сіднеї. Тепер Латіка каже, що міністр закордонних справ Пенні Вонг дала коментарі, описуючи удари як ганебні тим, хто її запитував, але її офіс не надав жодної причини, чому вона не опублікувала нічого іншого на своїх каналах. Тепер, до речі, Латіка щойно повернулася з конвою, організованого Ukrainian Action, який доставляє вантажівки на передову. Слухачі можуть пам'ятати, що ми мали Джефа з Ukrainian Action у подкасті трохи раніше. Вони запустили ще один збір коштів на транспортні засоби, які будуть використовуватися для евакуації поранених солдатів, розподілу допомоги та перевезення літніх жителів міст, що зазнають атак. Ми додамо посилання на цей збір коштів у примітках до епізоду. В інших частинах України вчора на землі було мало руху. Те, що було, відбувалося переважно на північ від Лиману, на сході країни. Російські сили, що розташовані приблизно за 10 кілометрів на північ від Лиману, просунулися на захід на кілька кілометрів. В іншому руху немає, але дані організації Deep State свідчать, що російські сили збираються біля лінії зіткнення в Запорізькій області. Там руху не було, але вони, здається, накопичують бойову міць. Тепер щодо того російського наступу, який ми відзначили кілька днів тому в Дніпропетровську область, там, де зустрічаються Дніпропетровська, Донецька та Запорізька області, представник Українського генерального штабу та Української групи військ Дніпро, полковник Віктор Третьяков сказав, що російський наступ у цих районах було зупинено. Тепер російське просування в Запоріжжя – це приблизно 4 кілометри всередині адміністративного кордону Дніпропетровської області, а село Новогригорівка – це навіть не кілометр всередині, ось до якого рівня, здається, дійшли російські сили. Вони, здається, діють у цих населених пунктах, але описані як такі, що ще не закріпили свої позиції. Нам повідомляють, що українські сили там контратакують. Вчора ми повідомляли про підозрюваний російський удар по українському військовому кораблю. Кількість загиблих серед екіпажу, як повідомляється, зросла до 2. Це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Він виступав на національному телебаченні сьогодні вранці. Він сказав, що кілька моряків все ще зникли безвісти, інші поранені. Пошуково-рятувальні операції тривають.
Він сказав, що більшість екіпажу була в безпеці з вчорашнього дня. Тепер деталі атаки, включаючи час і місце, не були розкриті, але Міністерство оборони Росії вчора заявило, що вони використали морський дрон, щоб потопити український середній розвідувальний корабель «Сімферополь» біля гирла річки Дунай. Тепер пан Плетенчук сказав, що не може підтвердити цю інформацію, тому місце і стан судна, чи потонуло воно чи ні, ми не знаємо. Російські військові блогери були дуже активними останнім часом, реагуючи на українські удари по нафтовій і газовій інфраструктурі, зокрема по нафтопереробних заводах Афіпський і Куйбишевський, про які ми повідомляли вчора. Вони знову висловили занепокоєння щодо, на їхню думку, поганої роботи російських систем протиповітряної оборони біля критичної та військової інфраструктури. Ці повідомлення надходять від ІСВ аналітичного центру, що базується в США. Вони кажуть, що один військовий блогер поскаржився, що недавні українські удари по російських нафтопереробних заводах руйнують нафтовий і газовий сектор Росії, і що громадяни в країні вже помічають наслідки цих ударів у зростанні цін на бензин. Я також бачив повідомлення, що неякісний підроблений бензин викликає проблеми з двигунами, які виходять з ладу, і зростання напруженості тощо, тощо. Блогер, пов'язаний з Кремлем, звинуватив так звані уповноважені агентства у нездатності захистити цілі та збити українські дрони. Інший блогер висловив жаль, що російський уряд не заарештував нікого за нездатність захистити російську інфраструктуру від повільно рухомих українських ударних дронів. Тепер, продовжуючи цю тему, Генеральний штаб України заявив раніше сьогодні, що вони вразили дизельну насосну станцію в Західній Росії, яку вони вважають важливим об'єктом, що забезпечує паливом російські збройні сили. Отже, насосна станція, як кажуть, знаходиться біля села Натопичі в Брянській області, приблизно за 200 кілометрів на північний схід від Чернігова. Це в тій частині Росії, яка межує з Україною на півдні та Білоруссю на заході. Нам повідомили, що його вразили вночі в спільній операції ракетних сил, Сил безпілотних систем України, ССО, Сил спеціальних операцій і СБУ, Служби безпеки України. Вони були залучені. Ця заява походить від українських військових. Нам повідомили, що потужність цієї насосної станції становить близько 10,5 мільйонів метричних тонн пального на рік, тож ці удари продовжуються і мають ефект. Тепер цікаве повідомлення вчора від New York Times сказало, що Росія або невизначені російські проксі запускають дрони для спостереження над маршрутами, які США та союзники використовують для переміщення військових постачань через Європу, зокрема Німеччину, в напрямку України. Вони кажуть, що ці дрони збирають розвіддані, які Росія може використати для будь-якої диверсійної кампанії або для допомоги російським військам в Україні. New York Times повідомляє, що військові чиновники США та ЄС все більше стурбовані польотами дронів у Німеччині та посилаються на звіт німецького видання, що деякі з них відстежують або, здається, відстежують західні маршрути постачання військових.
Вони кажуть, що деякі з цих дронів, вони кажуть, іранського виробництва, що наводить мене на думку, що це з родини «Шахед», діють з кораблів у Балтійському морі. The New York Times повідомила, що американські чиновники підтвердили операції з дронами, але заявили, що походження польотів все ще невідоме. Однак вони вважають, що за це відповідають російські розвідувальні служби. New York Times повідомила, що західні чиновники кажуть, що акти саботажу з боку Росії значно зменшилися у 2025 році після досягнення піку у 2024. Я маю на увазі, вони явно шукають ці маршрути, що проходять через Європу і в Україну. Вважається, що ГРУ активно діє на заході України, намагаючись знайти ці маршрути. Ми час від часу чуємо про це повідомлення. Ми повідомляємо про них, коли бачимо ці повідомлення про арешти людей за шпигунство, за цими дорожніми та залізничними переміщеннями зброї, і ми продовжуватимемо це робити. Але говорячи про такі акти саботажу, я б звернув вашу увагу на нову статтю від Міжнародного інституту стратегічних досліджень, яка вийшла цього тижня. Отже, стаття називається «Масштаб російських операцій саботажу проти критичної інфраструктури Європи». І в ній сказано, Росія веде неконвенційну війну проти Європи. Через свою кампанію саботажу, вандалізму, шпигунства та таємних дій Росія прагне дестабілізувати європейські уряди, підірвати підтримку України з боку громадськості, накладаючи соціальні та економічні витрати на Європу, і послабити колективну здатність НАТО та ЄС реагувати на російську агресію. Міжнародний інститут стратегічних досліджень каже, що ця нетрадиційна війна почала загострюватися у 2022 році паралельно з повномасштабним вторгненням. І хоча Росії досі не вдалося досягти своєї основної мети, вони кажуть, європейським столицям було важко реагувати на операції саботажу і складно домовитися про єдину відповідь, або координувати свої дії, або розробити ефективний засіб стримування, щоб накласти витрати на Кремль. Тепер, як підсумовує документ, російська доктрина навмисно розмиває межі між війною та миром. Так звана сіра зона, про яку ми говоримо. Гібридна війна, вони кажуть, це ускладнює для європейських урядів виявлення та реагування на таку агресію. Однак, вони кажуть, концепція сірої зони, хоча й описує ворожу діяльність нижче порогу прямого конфлікту між державами, вичерпала свою корисність. Тепер це занадто часто слугує бюрократичним щитом, що дозволяє урядам уникати рішучих дій і відповідальності, дозволяючи Кремлю нормалізувати саботаж як інструмент державного управління. І це, вони кажуть, що ризикує довгостроковою стратегічною ерозією та прорахунками, які можуть втягнути Європу у глибший конфлікт. Це цікава стаття, вона досить коротка, дуже легко читається, і ми додамо посилання на неї в примітках до сьогоднішнього епізоду. Тепер останнє від мене, або насправді останні кілька про гроші. Уряд Бельгії заявив, що надасть Україні додаткові 100 мільйонів євро, це трохи менше 120 мільйонів доларів США, у вигляді військової допомоги цього року через ПЕРЛ. Це пріоритетний список вимог України від НАТО. ПЕРЛ – великий кошик грошей, з якого ви можете потім купувати речі на відкритому ринку, головним чином у США.
Отже, міністр оборони України Денис Шмигаль сказав у Твіттері, це фінансування додається до 1 мільярда євро військової допомоги, яку Бельгія вже надала. Я вдячний своєму колезі, а також бельгійському народу та уряду за підтримку України в нашій боротьбі за свободу. Ви згадаєте ініціативу «Перл», яка об'єднує внески від членів НАТО для фінансування закупівель зброї, боєприпасів та іншого для Києва. І саме з цього приводу Державний департамент США заявив, що вони схвалили продаж Україні тих ІРАМ, про які ми говорили раніше цього тижня, ракет з розширеним радіусом дії та пов'язаного обладнання на суму приблизно 825 мільйонів доларів США. Тож керівник Офісу президента Андрій Єрмак, я не зміг це зрозуміти. Отже, ми повідомляли про це раніше на тижні, 3350 ракет ІРАМ. Отже, Андрій Єрмак каже, до 3350 ракет ІРАМ і 3350 навігаційних модулів для протидії спуфінгу буде закуплено. Тепер це звучить так, ніби ці модулі для протидії спуфінгу є окремими від ракет. Їх також потрібно купувати. Ракети не постачаються з ними як стандарт. Якщо хтось знає щось інше про те, як сконструйовано ІРАМ, будь ласка, дайте нам знати. Це конкретне фінансування, як нам сказали, було в Перл завдяки Данії, Нідерландам і Норвегії. І це все на сьогодні. Аделі.
Дякую, Дон. А тепер до дипломатичних оновлень. По-перше, реакція Зеленського на вчорашній удар по Києву. У вечірньому зверненні він сказав: «Це удар по Україні, це удар по Європі, це також удар Росії по президенту Трампу та іншим глобальним акторам». Цей удар чітко показує, що цілі Росії не змінилися. Вони хочуть війни, і вони завдають ударів не лише по нашому народу, не лише по наших містах і громадах. Росія зараз завдає ударів по всіх у світі, хто прагне миру. Він вбиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як настане мир. Проблема в тому, що він не боїться завдати удару навіть по лідерах, яким дає обіцянки. Потім він закликав вжити рішучих заходів проти Росії і сказав, що більше немає термінів, які Путін не порушить. І мені здається, і я не знаю, чи ви погоджуєтеся, що це трохи інша музика, ніж те, що ми чули від Зеленського останніми місяцями, коли він явно пом'якшив свою позицію після суперечки в Овальному кабінеті і погодився на різні зустрічі та мирні переговори. Але здається, що він досліджує Трампа далі в напрямку, до якого сам Трамп дійшов за останні кілька місяців, що Путін, можливо, не хоче миру і може говорити одне, а діяти по-іншому. І ця риторика у зверненні Зеленського трохи жорсткіша і трохи пряміша, ніж те, що ми чули від нього останніми місяцями.
Також учора ввечері Зеленський мав довгу телефонну розмову з президентом Туреччини Ердоганом, де вони детально обговорили гарантії безпеки для України. І радники з національної безпеки кожної країни зараз працюють над конкретними компонентами гарантій безпеки, і вся структура буде викладена на папері наступного тижня. Ми, звісно, будемо стежити за цим і повідомимо про це в подкасті, коли він вийде. Переходимо до Америки. Опитування даних Gallup показало, що більшість американців не вважають, що Дональд Трамп може укласти мирну угоду для завершення війни в Україні. 67% громадян США або дуже, або дещо песимістично налаштовані щодо можливості досягнення мирної угоди між Москвою та Києвом. Це включає більшість республіканців, 57% з яких песимістично налаштовані щодо шансів досягти перемир'я. Демократи були ще менш впевнені, 78% з них вважають, що така угода малоймовірна. Опитування було проведено серед трохи більше ніж 2000 дорослих і здійснено в перші 2 тижні серпня. Це, зокрема, до саміту в Алясці та до саміту у Вашингтоні. Було виявлено, що 66% американців вважають, що війна зайшла в глухий кут, при цьому 23% з них кажуть, що Росія перемагає, порівняно з 10%, які вважають, що Україна перемагає. У опитуванні американці також стурбовані умовами будь-якого мирного врегулювання, яке може ослабити Україну, а також імовірністю порушення угоди Путіним. Продовжуючи про Америку, головний торговий радник Трампа звинуватив Індію у підживленні російської війни в Україні, назвавши конфлікт, цитую, «війною Моді». Отже, Пітер Наварро, торговий радник, вчора говорив з Bloomberg, і він сказав це всього через кілька годин після того, як Вашингтон ввів 20-відсотковий тариф на індійські товари. Була вторинною санкцією, прямим результатом продовження закупівлі російської нафти Нью-Делі. Загальний тариф набув чинності в середу, і як наслідок індійські заводи вже почали закриватися. Цей крок загрожує мільйонам робочих місць в текстильній, ювелірній та рибній промисловості Індії і може серйозно порушити потік товарів країни на її найбільший експортний ринок. Пан Наварро сказав в інтерв'ю, що Індія може отримати 25% тарифів прямо зараз, якщо погодиться припинити купувати російську нафту і підживлювати військову машину. Усі в Америці втрачають через те, що робить Індія. Споживачі та бізнес втрачають. Працівники втрачають, тому що високі тарифи Індії коштують нам робочих місць, доходів і високих підвищень. Платники податків втрачають, тому що ми повинні фінансувати війну Моді. Потім він звинуватив Індію в тому, що вона співпрацює з авторитарними режимами, такими як Росія та Китай. Попри все це, варто зазначити, що вчора Reuters повідомило, що імпорт російської нафти Індією мав зрости у вересні, незважаючи на ці нові тарифи. І Reuters назвав це актом непокори.
Джерела Reuters повідомили, що імпорт може зрости на 10-20% у вересні, це еквівалентно 150 тисячам до 300 тисяч барелів на день. З початку війни Індія стала найбільшим покупцем російської нафти, що в свою чергу дозволило індійським нафтопереробникам отримувати вигоду від дешевшої нафти. Це не вперше, коли американські чиновники звинувачують Індію у наживі на знижках на російську нафту. З іншого боку, індійські чиновники звинувачують Захід у подвійних стандартах, тому що Європейський Союз і США все ще купують російські товари на мільярди доларів. Але варто сказати, що без Індії Росії було б важко підтримувати експорт на існуючому рівні, а отже, фінансувати бюджет Кремля і продовження війни в Україні. Продовжуючи тему нафтової промисловості та імпорту російської нафти, у нас є стаття в Telegraph про реакцію Угорщини на удари по нафтопроводу «Дружба» за останній місяць. Тепер нафтопровід «Дружба». Ми говорили про це, ви пам'ятаєте з цього подкасту. Це трубопровід довжиною 2500 миль, який був побудований в радянські часи, і це основний транзитний маршрут для постачання нафти з Росії в Європу. Сьогодні вона переважно постачає Словаччину та Угорщину, і трубопровід був атакований Україною тричі за останній місяць, що серйозно порушило лінію постачання до Угорщини, на що Віктор Орбан скаржився Трампу минулого тижня. І це частина військової стратегії України – атакувати нафтопереробні заводи та нафтову промисловість, щоб підірвати економіку Росії. Тепер командир дронів України, який міг бути залучений до ударів по трубопроводу «Дружба», Роберт Мадяр Бровді, про якого ми повідомляли раніше цього літа, я дам посилання на це в примітках до шоу, і який є українцем угорського походження, сказав, що продовження закупівлі Угорщиною російської нафти робить її співучасником у вбивстві українських цивільних. Він сказав керівництву Угорщини, і я сподіваюся, ви вибачите мені за мій французький, засуньте свої санкції собі в дупу. Ви відповідальні за прибуток від кривавих грошей, які повертаються у вигляді ракет і дронів «Шахед» у мирні міста України. І лише сьогодні, він говорив учора про удари, вони вбили десятки українців у Києві. Ваші руки в українській крові, і ми це запам'ятаємо. Тепер удари по трубопроводу «Дружба» призвели до того, що Угорщина та Україна обмінюються публічними образами в ескалації конфлікту останніми тижнями. Будапешт звинуватив Київ у нападі на свій суверенітет. Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, заявив про Роберта Бровді, що Угорщина забороняє українському командиру військової частини, яка здійснила нещодавні атаки на нафтопровід «Дружба», в'їзд на свою територію. Він додав, що це було нападом на суверенітет Угорщини, що загрожує нашій енергетичній безпеці.
Україна дуже добре знає, що нафтопровід «Дружба» є життєво важливим для енергопостачання Угорщини та Словаччини і що такі удари завдають нам набагато більше шкоди, ніж Росії. У свою чергу Андрій Кислиця, міністр закордонних справ України, сказав, що Угорщина на неправильному боці історії, і додав, як безсоромно публікувати це після жорстокого нападу терористичної держави Росії. Пітере, якщо російський трубопровід важливіший для вас, ніж українські діти, вбиті Росією сьогодні вранці, це моральний занепад. Він також додав, що Київ вживе дзеркальних заходів. Ще один пункт про Угорщину, яка, як ви добре знаєте, є частиною Європейського Союзу, але дуже суперечлива, коли йдеться про загальну позицію Європейського Союзу щодо Росії та України, і особливо щодо приєднання України до Європейського Союзу. Угорщина подає в суд на ЄС через використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Отже, позов був офіційно прийнятий Європейським судом справедливості раніше цього тижня, 25 серпня, і він оскаржує торішнє рішення Ради ЄС про виділення військової допомоги Україні через Європейський фонд миру або ЄФМ, який є головним інструментом оборонної допомоги блоку. Цей крок був реалізований у лютому і надає Україні 99,7% відсоткових платежів з заморожених російських активів, що становить приблизно від 3 до 5 мільярдів євро, це приблизно від 3,5 до 5,8 мільярдів доларів підтримки на рік. І ви згадаєте інтерв'ю Френсіса з Жолтаном Ковачем, угорським державним секретарем з міжнародної комунікації та відносин, де, як ви пам'ятаєте, було трохи напружено щодо позиції Угорщини в Європейському Союзі, але також дуже суперечливої в плані її позиції та всього, що вона ветувала. Тож, якщо ви не слухали це інтерв'ю, я додам посилання на нього в примітках до шоу. Я вважаю, що це дуже показово для того, де стоїть Угорщина, і це ще один приклад постійних зусиль Угорщини зупинити Європейський Союз від допомоги Україні та виконання рішень і політик, які бажають так багато держав-членів. І нарешті останній пункт від мене – це довший аналіз у The Kyiv Independent про мирні переговори, які тривають вже кілька місяців, де The Kyiv Independent запитав кількох експертів з міжнародних відносин, що ми повинні думати про ці переговори та різні зустрічі по обидва боки Атлантики. Усі експерти погоджуються, що це більш-менш фарс, і ніхто не очікує значущих результатів. Як ми вже обговорювали раніше в цьому подкасті, один з експертів викладає, що Путін вважав би миром, з яким він міг би погодитися, а саме, або Україна погодиться на його політичні вимоги і перетвориться на ще одну Білорусь з маріонетковим режимом і повномасштабною русифікацією, або Україна повинна очікувати військової поразки та анексії частинами.
Стаття продовжує, що погодження на будь-які з цих умов було б політичним самогубством для будь-якого українського лідера і особливо визнання окупованої території як частини Росії формально. Стаття цитує опитування, проведене Київським міжнародним інститутом соціології з травня по червень, яке говорить, що аж 68% українців були проти визнання будь-яких українських територій російськими, і лише 25% були готові це зробити. І стаття продовжує ставити більш важливе питання, а саме, чи дозволять міжнародні союзники України, Європа та Північна Америка Росії визначати характер гарантій безпеки, які вони надають Україні, що означає або надання Росії ролі у вирішенні долі України, або право вето. Я вважав, що це дійсно цікаве довге читання, яке підсумовує і трохи аналізує мирні переговори та гарантії безпеки, і ми додамо посилання на нього в примітках до шоу. І це все щодо дипломатичних оновлень на сьогодні. Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/ukrainethelatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Глівко з St. James's Foreign Policy Group.